Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, не пройшло і двох тижнів, як я попереджав, що шахраї можуть розповсюдити свої схеми далі і зробити їх більш небезпечнішими. І вуаля, новина, що так і сталося. Причому ця новина на дуже багатьох медіаресурсах, значить об'єми дуже великі і значить обманутих людей дуже-дуже багато. Найгірший результат, коли шахраї питаються заволодіти вашими даними, це втрата грошей, тобто коли вони знімають кошти з ваших карток. Щоб цього не сталося, давайте розберемося, що на цей раз придумали, куди вони вже далі пішли і що там такого страшного роблять, що люди втрачають доступ і чому люди так з легкістю довіряють їм. От саме це питання потрібно найбільше закрити, і тоді проблема, знаєте, так дінеться зразу в корені. Тож, щоб бути захищеним, щоб не втратити кошти, щоб знати усі нюанси, давайте розберемося. Для того, щоб бути захищеним, в першу чергу потрібно покладатись на свої знання, вміння, навички і розуміння ситуації. Чи то справжні вимоги від якогось там банку, ще чогось, чи то шахраї. Щоб то вміти знати, потрібно хорошо розрізняти, де яка схема. Щоб бути в курсі всіх цих схем, ну не всіх, а більшості, найбільших, ті, які висвітлюються в мережі, ті, які зустрічаються повсякденно, да, тому що вони, ну, діють плюс-мінус по одній схемі. От щоб бути від них застереженими, то дуже хорошо це підписатись на канал Народна Думка. Кнопочка підписатись під відео. Я це весь час розповідаю, моніторю. Я вчитель інформатики, тому розповідаю це з професійної сторони. Ви долучаєтесь, я вам розказую, ви в курсі подій, ви захищені. Нічого важкого, дві секунди вашого часу. Далі розбираємося з самими нюансами. Шахраї викрадають дані через Viber. Опана, да? Тиждень назад було через WhatsApp. І казали, люди писали в коментарях, ну я WhatsApp не користуюсь, туди-сюди, я в безпеці. А я ще тоді казав, що якщо почалось через WhatsApp, недовго, потім через Viber, Telegram і всі інші соцмережі це саме почнеться, тому що схема відтачується, потім лишається лише знайти шляхи, щоб їх не додавало в спам. Тому зламують рідних, близьких е, акаунти, бо коли пишеться з тих акаунтів, то смски доходять до свого адресата і їх не спамить, тобто не блокує. Так і сталося, і тепер зловмисники просять ввести смс-код під виглядом перевірки або активації послуг від відомих компаній. Це дає їм доступ до вашого облікового запису Viber, І е, потім, відповідно, до вашого телефону і до ваших інших даних, таких як банківські і всі інші, де можна поцупити ваші кошти. Або, якщо взламують Viber, тоді від вашого імені розсилають рідним, близьким, друзям, що я потрапив в халепу, будь ласка, скинь тисячу гривень, бо дуже-дуже надо. І люди вірять в це, ведуться до цих пір, скидають. Отут давайте зупинимося на секундочку, зараз продовжимо далі. Тут важлива інформація, яку треба прямо запам'ятати, запам'ятати, як аксіому якусь таку в голові викарбувати, що якщо хтось просить якісь кошти, перетелефонуйте і спитайте. Ніколи не спішіть скидати, завжди. Дзвінок, впевнились в ситуації, спитали, ти, ти, не ти, не ти. Якщо потрібно, якщо то та людина, яка дійсно просить, взяла трубку і каже, що да, в мене щось сталося, і ви маєте намір їй допомогти, то тоді ви будете знати, що то дійсно їй. Якщо ж просто смс-ки, що я там десь в якійсь халепі, да, за кордоном, чи йду пішки, нема навіть на квиток, то зазвичай такі схеми використовують шахраї в дев'яносто дев'яти випадках. Продовжуємо далі. Що за коди, як їх розсилають зловмисники? Ну, наприклад, від ви користуєтесь новою поштою там, чи банком, да, Ощад, Приват. І приходить вам, що для актуалізації свого номера телефона, будь ласка, введіть код, який прийде вам зараз на екрані. Вони ініціалізують скидання паролю в Viber, надсилається вам код, ви його ж самі пересилаєте зловмисникам під видом активації якоїсь послуги, і ви передаєте їм доступ до свого аккаунта. Продумано дуже хитро, просто, ну хитро, да? От було єдине питання, як випитати в людей код. Кажуть, що то з банку, чи кажуть, що то від нової пошти, чи то ще від якогось магазину, чи від пенсійного фонду. Таким хоч можуть представитись. Схема може мінятися від дня в день. Головне – це випитати вас цей код. Як тільки ви їм дали код, вони починають діяти. Знаходять ваш Viber, шукають всі ваші логіни, паролі, можливо, ви десь зберігали, відсилали комусь. А дуже часто, особливо батьки, коли реєструються, відсилають дітям свої дані для входу, для того, щоб типу не забути, я ось досфоткаю і тобі відішлю. Така ситуація – це вже стабільність в наших головах, отак воно працює. І я сам не раз так робив. І потім вони ці дані знаходять і крадуть ваші гроші або просять когось, щоб скинули під вашим виглядом. Що саме головніше, як в тій схемі з WhatsApp, так з цим Viber, уважно читати, що за смс-ки вам приходять. Дуже часто приходить на списання коштів, а вам в Прям доказують, що то на зарахування коштів. Уважно читайте букви, чи там пише списання чи зарахування. Для того, щоб отримати якісь кошти, бо цим також часто користуються шахраї, пропонують якісь винагороди, да? Вам не потрібно нікому давати своїх даних, таких як доколи дійсна і секретні дані картки. Достатньо лише її номер. Ті дані лише потрібні для списання. Це я мільйон раз повторював і ще буду повторювати, аж поки ці шахраї от не перестануть з'являтися в інтернеті. Якщо вони перестануть з'являтися, значить ми з ними поборолись, значить їх нема, значить все добре, все, можна видихнути. Но, на жаль, ще поки ситуація не така. За статистикою, один і сім мільярда було вкрадено в минулому році. один і сім мільярдів гривень. Це лише ті офіційно, що повідомили. А скільки таких, в яких по двісті-триста тисяч гривень вкрали, які навіть нікуди не звернулися. Я думаю, що там і сімнадцять, і сто сімдесят мільярдів є. А ви уявляєте, який це оборот грошей? Тому потрібно з цим боротися в плані вашої обізнаності. По-друге, от це саме стосується цього випадку, ніколи нікому не передавайте цифри, які приходять вам в ес ем ес. Навіть співробітники банку, і вони на цьому дуже сильно весь час наполягають, не мають права того просити. Тому ваша безпека в ваших руках, будьте уважні, обережні, уважно читайте, нікому не повідомляйте лишнього. Е, якщо хочете десь зберегти пароль, то самий надійний метод, який не зламати, ну аж поки до вас в хату не залізуть, це записник. Записали, поклали його в такому місці, де ви знаєте, і все, бо паролі забуваються. Дійсно так, я сам створюю паролі дуже часто, і той, який, здавалося б, отут ти помниш, через два тижні, коли ти ним не користуєшся, приходиш, думаєш, блін, а що я там ставив? Так само і всіх. Ми всі люди, ми всі здатні забувати. Но не записуйте їх прямо в телефоні, паролі від телефону в телефоні. Ну, це як, знаєте, наклеїти код від сейфа на сам сейф наклеїти, оце щось схоже виходить. І інформаційна безпека, не переходьте ні за якими сумнівними посиланнями. До речі, до цієї теми хочу додати, що дуже багато використовують моє і не лише моє лице, там і Зеленського, там і інших відомих блогерів в Тіктокі про всякі різні допомоги. Не ведіться на ту інформацію. Там дуже багато цифр, потім перейдіть в телеграм-канал, потім ще в десять телеграм-каналів. Я вже на них стільки страйків накидав, ну, їм, щоб, типу, оскаржував це все. Тіктокові байдуже, не видаляє від слова зовсім. Буду пробувати ще якось через поліцію, можливо, так допоможе. Тож, бережіть себе, будьте уважні, обережні. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.